Ліричний, але.
Ні, це вже драма з трагедією.
<laughs> Добре. Я вам повірю. Смерть Сталіна, теж, зрештою, драма з трагедією.
Ну.
Присвячується Аркадію Павлюку. Аркадію Павлюку присвячується. Мабуть, у кожного може бути своя смерть Сталіна. Ось тепер своя є і в мене. Це одноіменний етюд Аркадія Павлюка. 53-го, 5 березня він іще до обіду спустився тихою вулицею харківського приватного сектору. Поміж білих червоних будиночків поставив на місці померлої на зиму грядки етюдник і за якісь півгодини подарував мені смерть Сталіна. Цей мокрий, ще не розкислий сніг, це небо кольору ледь посинілого морозива, ці ріжки мазків парканів, ця хата сніжно брудна, дерева, що їхні гілки перетворюються на горобців, і прапори червоно-сині на кожному домі з чубчиками чорних стрічок. Спокійний застуджений подих, без трауру і зловтіхи, чергова перемога краєвиду і ледь помітна фігурка при паркані зі словами «Дивися, хто це там». За ці півгодини він попри відлигу змерз, зібрав етюдник, зайшов і випив. Швидко написав у правому кутку АП. Поставив малюнок до стінки, щось покоперсався серед скелетів підрамників у шафі. Зачинив шафу, і з даху хати бурулька впала комусь під ноги в одну із перших противних холодних калюж.